Спочатку ми думали, що це противник. Так, але тільки двоє. Один із трьох це наш боєць. Раніше з ним був втрачений зв'язок, і ми думали про найгірше. Але виявилося, що наш хлопець обдурив окупантів, прикинувся своїм, і вони йому повірили. Е, я побачив е, з, з узбіччя на мене виглянуло двоє, е, двоє ворогів. Е, одразу моментально було зрозуміло, що вступати в контакт з ними. Е, програшна обстановка, тому що вони знаходяться в укритті, я на дорозі, їх двоє. Тому е, ну, одразу зметикувавши, що треба подивитися, а якщо типу, ну, видати себе за свого. Я їм кажу, здорова е, і розумію, що вони ховаються від пташки, яка мене веде е, від дрона. Е, вони питають, а ти куди? Я говорю туди, типу, наверх. Е, вони говорять, а куди пойдеш? Е, Я говорю по дорозі, через розбитий мост. Е, вони говорять, та ну ти що там, птічки б'ють. А что это за птичка? Я говорю, моя, меня ведет. Мы тут, говорит, камышами ползаем, типа лазим вдоль, ну, вдоль дороги, получается, через болото. Я говорю, да я ебал. И пошел дальше. Получается, и уже половину пути где-то я прошел, а назад, смотрю, они за мной поперлись. Опять-таки на дороге вступать в контакт с ними было ну, тоже неблагоприятное как бы, обстоятельство. Их двое, я один. Поэтому было принято решение дойти до перекрестка Т-образного. Я поворачиваюсь к ним, говорю, а есть курить пацки? Они говорят, да, есть, только давай в, зеленке, в зеленку уйдем, типа, с, с открытки, типа, ну, чтобы нас дроны не срисовали и так дальше. Я их, ну, вот, подождал какой-то там момент, типа, постоял, пока они дойдут до меня. Я говорю, ну, хорошо, ведите, типа, ну, пойду за вами, там, где я возьму курить, у вас бы мне направо, типа. И в этот момент, получается, я захожу за них сзади, и так получилось, что законтролил их сразу.